Привіт-привіт! Це Марія. Я знову записала ще один огляд на гру. Цього разу я буду оглядати The Moon Hell. Ви вже про неї, мабуть, чули, а якщо ні, то, мабуть, цей огляд стане для вас цікавим. Отже, сімнадцятого лютого в Steam вийшла ігра, яка називається The Moon Hell. Це гра від українських розробників. Це інді, рольовий екшен, в якій дуже тяжка, ну, або складна така сувора бойов, бойова система. Це була фішка розробників, вони саме й хотіли зробити так, щоб це було не просто sooulslike гра, а, для, а щоб вона ще була і складною. Хочу сказати, що на релізі гра була дійсно дуже важкою, але вона була важкою не тільки за рахунок того, що складна, ну, якось механіка бою, а скоріше вона була важкою через те, що ем, ваш персонаж е, задавав мало шкоди, ось, а по вам проходило дуже багато шкоди. І виходить так, що е, ви дуже часто помирали, ну або ж я дуже часто помирала, е, саме через те, що не могла привчитися до е, трошки управління, і, ну, мене пробивали моби там і вбивали з двох ударів, в той час, як мені треба було завдати по ним чотири ефективних удари. Після релізу все ж таки пройшов певний час, вони почитали коментарі, я так розумію, і вирішили трошки цю систему зменшити, ну, змінити. Тому, коли я зайшла спробувати на стримі ще раз пограти в The Moon Hell, я насправді вже почала отримувати задоволення, не дивлячись на те, що мені в такі ігри грати важко, тому що я, по-перше, боюсь такої атмосфери, але вона дійсно атмосферна. І розробники зробили багато для того, щоб занурювати вас в цю атмосферу. Один із таких елементів – це те, що ви знаходитесь майже постійно в якомусь темному такому антуражі, там, де десь хтось кричить, там місяць світиться, і ви знаходите різні записки людей, які тут були до вас, і вони розказують про свої дуже непередбачувані і часом страшні історії, і ви йдете по їхнім слідах для того, щоб, ну, дізнатися, що тут сталося, і якось цьому всьому зарадити. І ось після цього апдейту гра стала кращою, на мій погляд, тому що вже, ну, ти не просто влупився в моба, два рази отримав в лице і помер. А, ні, тепер в тебе є вже більше можливостей для того, щоб зрозуміти, яким чином ці моби рухаються, щоб все ж таки завдати їм ударів і якось уникнути їхніх ударів. Ну, коротше, систему вони трошки пофіксили, і вона стала кращою, і мені це дуже сподобалося. Ще мені дуже сподобалось те, що гра не лінійна, тобто ви Якби йдете по сюжетній лінії, там якби одним шляхом, здається, але якщо ви звернете кудись в іншу сторону, то ви помітите, що і тут можна пройти. Виявляється, що навіть не тільки два було шляхи, а був ще й третій шлях. Окрім того, є е, місцини, які потребують для того, щоб туди зайти, якогось айтему. І для того, щоб знайти цей айтем, треба знайти шлях до цього айтема. Тобто вона така пригодницька. Окремо хотіла зупинитися ще на тому, яким чином побудований ваш персонаж. Ви будете бачити нарізку з моїх стримів і побачите в якихось кадрах, що біля стели оцієї жіночки, яка зберігає гру або ж дає можливість вам своє здоров'я заповнити, і також вона може вас чомусь навчити. Оцей всей список, який там є. Ви можете вивчити там абілки, можете пасивки вивчити, і це якби прокачка вашого персонажа. Окрім того, ще є gear, тобто зброя, також броня, щит і так далі, які ви можете знаходити по мірі гри. Якщо ви їх знайшли, ви можете їх одягти і ходити з ними. Я таким чином знайшла лише один, лише одну сокиру. Ось, ну, але мені не сподобалося меч, яким я грала на початку, мені сподобався більше. Але, звичайно, якщо ви будете проходити гру надалі, то ви знайдете кращі айтеми і можна буде змінювати їх відповідно до вашого стилю гри. Я навіть спромоглася, не знаю на який, мабуть, на десятий раз вбити, я так розумію, то міні-бос був, я не можу стверджувати, тому що сильніших, ніж цей, я не бачила, <laughs> відповідно, але я спромоглася його таки вбити. І попри те, що я це зробила з якоїсь там надцятої спроби, мені все одно було цікаво пробувати. Тобто я можу сказати, що та критика, яка навалилася на гру в перші дні релізу, вона вже зараз не актуальна, тому що гра змінилася і в неї цікаво грати. Тобто цікаво знаходити шляхи, яким чином навіть оцього міні-боса вбити. Хоча, звичайно, є мінуси, але вони пов'язані, скоріш за все, лише з тим, що це інді-гра і немає такої можливості, щоб зробити гру ще більш повною. Але в той же час вона виглядає завершеною. Тобто я так розумію, що шлях ваш, він від початку до кінця продуманий, і ви можете абсолютно спокійно сісти і потратити якихось своїх, я не знаю, скільки годин має геймплей цієї гри. Розробники казали, що більше п'яти. Такі гравці, як я, певно, пройдуть, ну, в три рази мінімум довше. Ті, хто дуже гарно грає в такого жанру ігр, можливо, пройдуть швидше. Але вона варта того, щоб підтримати українського розробника, і я дуже вам бажаю все ж таки витратити свій час і свої кошти для того, щоб познайомитися з цією насправді доволі хорошою грою. Окрім того, дуже приємним бонусом є те, що гра повністю локалізована українською мовою. Тобто українські розробники подумали про те, що це продукт для його аудиторії. Таке відбувається не завжди, тому що ми знаємо дуже багато українських розробників, які в першу чергу роблять продукт для того, щоб його продати на захід. Відповідно, вона буде орієнтована більше на англійську мову. Але ця гра мені сподобалася тим, що вона вітає мене як українського гравця. І це дуже, дуже приємно. Отже, підбиваючи підсумки, якщо ви шукали українську рольову гру з grimdark атмосферою, схожою на Dark Souls, але не з системою е, рогалика, то я вас вітаю, ви її знайшли. Я думаю, можна прямо зараз порадувати розробників вашою покупкою. На відео ви бачите нарізку геймплею, який я знімала на другому стримі. Є ще інший стрим, ви можете порівняти, як гра виглядала, ну, геймплей гри виглядав на першому дні релізі і як вона змінилася. Окрім того, хочу сказати, що кожної середи на твічі я буду стримити в день одну українську гру. Вони, можливо, будуть повторюватися, але я буду намагатися показати якомога більше українських ігор, які ще на стадії розробки, або ті, які вже вийшли. І не тільки про ті, які знають всі. Я буду намагатися показувати якомога більше різних ігор для того, щоб підтримувати українське і розповідати про нього ще, ще, ще і більше. Тому, якщо вам цікавий такий контент, я буду дуже вдячна вам за вашу підписку, за ваші лайки, за ваші шери і залишайте свої коментарі, можливо, у вас є ще якісь доповнення до гри The Moon Hell. Можливо, хтось з вас вже її пройшов. Дуже цікаво дізнатися. Дякую вам за увагу. З вами була Марія. Па-па!